Подільські рятувальники спільно з представниками Національної поліції, соціальними працівниками провели інформаційні бесіди з населенням в громаді. Особлива увага приділялась людям похилого віку, багатодітним сім'ям та сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Рятувальники нагадали населенню правила пожежної безпеки в побуті, мінної безпеки та пожежної безпеки на відкритих територіях в екосистемах. Також вогнеборці наголосили, що найменше покарання за спалювання сухої рослинності та сміття без дотримання вимог законодавства – штраф у розмірі від 3060 гривень.
Під час даного рейду особлива увага зверталася на багатодітні сім'ї, на сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, та на людей похилого віку. Громадянам вкотре нагадували правила пожежної безпеки в побуті, а також правила пожежної безпеки перед початком опалювального сезону, аби в їхні домівки були захищені від пожеж. Дані профілактичні рейди будуть здійснюватися і надалі, як в інших населених пунктах Подільської громади, так і в усіх громадах Подільського району. Тож закликаємо всіх і кожного дотримуватись правил пожежної безпеки, аби з вами не трапилась біда.
Загалом інформаційні бесіди з населенням є важливою складовою, адже вони можуть допомогти покращити рівень безпеки та забезпечення потреб громади. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.